Вітаю глядачів каналу «Телебачення Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Дивіться сьогодні у випуску. Компартія України вимагає зупинити війну проти народу. Осіб, причетних до утворення несанкціонованих сміттєзвалищ, притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Шосткинський професійний ліцей почав набір на найбільш затребувані і популярні спеціальності сьогодення. Шостку відвідали туристи з Кроловця. Вишиті картини Лідії Булітко створили у бібліотеці імені Толстого неповторну атмосферу спокою та гармонії. Збройні конфлікти за наслідками не поступаються повномасштабним війнам, заявив з парламентської трибуни лідер КПУ Петро Симоненко. На прикладі Краматорська, Луганська, Донецька та Слов'янська видно руйнівну силу зброї, розвалені будинки, понівечені фабрики та заводи. А головне – страждання людей. Компартія вимагає зупинити війну проти народу та вирішувати гострі соціальні проблеми.
Збройні конфлікти за наслідками не поступаються повномасштабним війнам, заявив з парламентської трибуни лідер КПУ Петро Симоненко. На прикладі Краматорська, Луганська, Донецька та Слов'янська видно руйнівну силу зброї, розвалені будинки, понівечені фабрики та заводи, а головне – страждання людей.
Тисячі людей перетворені на біженців у власній країні. Економіка у занепаді, заборгованість по заробітній платі зростає, злочинність зросла у кілька десятків разів. Саме тому Компартія вимагає негайно розпочати процес мирного врегулювання. Хто не хоче почути голос комуністів, почуйте заяву генерального секретаря ОБСЄ, який сказав: «Я знаю, что происходит в Донецке и в Луганске. Об этом мне докладывают наши наблюдатели, которые работают в миссии. Это безумие, которое надо прекратить».
Підтримуючи війну і не розслідувавши жоден зі злочинів проти людяності, учинених в Україні за останні півроку, влада накопичує вибухонебезпечний потенціал, переконаний Петро Симоненко.
Ми переконані, заклики «війна до переможного кінця» – це не шлях до миру, це шлях до знищення України як держави, до знищення народу України. Ми, комуністи, впевнені, що Україна повернеться до мирного життя, але щоб мир і спокій в Україні запанували назавжди, вкрай важливо, аби люди знали правду. Саме тому ми, комуністи, вимагаємо від влади, зокрема правоохоронних структур, оприлюднити в повному обсязі докази щодо винних у загибелі людей на Майдані у Києві, в Одесі, в Маріуполі, Красноармійську. Докази, а не нахабну брехню, інформаційний блуд, який безкарно розповсюджують державні та приватні СМІ, деякі народні депутати, держслужбовці, в тому числі найвищого рівня.
Замість шукати замовників та виконавців злочинів, влада намагається призначити винного і одночасно прибрати опонента – компартію.
Ми звернулися до всіх центральних та територіальних підрозділів МВС, СБУ, Генпрокуратури, Держслужби фінмоніторингу тощо. Як видно з отриманих відповідей, підтверджених відповідними рішеннями компетентними органами влади або рішенням судів України, доказів злочинних дій з боку членів КПУ не зафіксовано. Ось ці відповіді, якщо хтось хоче ознайомитися, будь ласка, за підписом всіх керівників обласних служб.
Компартія вимагає зупинити війну проти народу та вирішувати гострі соціальні проблеми.
Шосткинська міжрайонна прокуратура в ході перевірок виявила ряд порушень у дотриманні органами виконавчої влади та місцевого самоврядування вимог закону України про відходи. Несанкціоновані звалища відходів були виявлені на території Воронізької селищної та Миронівської сільської ради. Особи, з вини яких допущені порушення, притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Подробиці дізнався Олексій Коцепчук.
В ході цьогорічних перевірок виконання органами місцевого самоврядування вимог закону України про відходи міжрайонна прокуратура зробила ряд невтішних висновків. Зокрема, посадові особи не в повній мірі забезпечують ліквідацію несанкціонованих звалищ відходів.
А, вас не дивляться, чи що?
Андрій Карпець, прокурор Шосткинської міжрайонної прокуратури, зазначив, що такі дії кваліфікуються як безвідповідальне ставлення до своїх обов'язків, а створені при радах місцевого рівня комісії з питань поводження з безхазяйними відходами практично бездіяльні, повідомив Андрій Володимирович.
Прибирати несанкціоноване звалище, как би, ну, як перше їхнє повноваження те, що вони повинні були б їх прибрати. Так як вони появились, їх треба вже прибрати, тому що вони вже нікуди не дінуться. Це раз. Во-вторых, там на базі кожної сільської ради створені комісії. Комісії, які по відходах слідкують за цими відходами. Ну, вони не діють, ну, такому, людей не попереджуються. Те, що це адмінвідповідальність, що будуть складати адмінпротоколи.
В ході проведення перевірки з питань додержання вимог про місцеве самоврядування в Україні та про відходи у сфері охорони навколишнього природного середовища співробітники прокуратури встановили порушення у діяльності посадових осіб Воронізької селищної ради. На території селища було виявлено три несанкціонованих і неконтрольованих звалища відходів. Усупереч вимогам законодавства, місцеві посадовці не вжили жодних заходів для ліквідації стихійних смітників. За наслідками перевірки селищному голові внесено подання про усунення виявлених порушень та про притягнення винних чиновників до дисциплінарної відповідальності, проінформував прокурор.
У Воронежі директора КП комунального підприємства «Добробут» було притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді догана.
Аналогічне подання прокуратури було внесено і Миронівському сільському голові. Несанкціоновані звалища відходів були виявлені в лісі на території села Миронівка та в селі Крупець.
Люди повинні самі розуміти, що це ж вони самі це роблять. Якщо ви, ну, так кидати, да, якщо так, це вже там же ж должна вся сільська рада сама вирішувати, де, куди людям, щоб людям було куди викидати. Понятно, що якщо сільська рада не зробила цього, Ну, сміття хоч круч, хоч верч, воно буде.
За словами Андрія Карпця, наразі виявлені порушення усунуті, несанкціоновані звалища прибрані, винні посадові особи притягнуті до відповідальності.
Должні були не просто підстава для проведення, ключі її, як вона мала постанову і пішли перевіряти.
В прокуратурі наголошують, що несанкціонованих стихійних смітників у районі достатньо, тому робота в цьому напрямку буде продовжуватись.
Якщо там не було підстав, Однак Шосткинська міжрайонна прокуратура не буде зупинятися на досягненні. Так, в другому півріччі планується проведення відповідних перевірок на території інших сільських радах Шосткинського району та безпосередньо в Шосткинській місті, на території міста Шостки.
Андрій Володимирович радить населенню у разі виявлення на території свого населеного пункту несанкціонованих і неконтрольованих сміттєзвалищ звертатись до органів місцевого самоврядування.
То давай так казати, ми знали, що вони там є. От зараз у нас на виконанні перебуває завдання підготовки. В сільську раду треба звертатися. А якщо вже не буде реагувати, то можна до нас.
Однак чистота наших населених пунктів залежить не тільки від роботи представництв влади, а в першу чергу від свідомості місцевих мешканців, зазначають працівники прокуратури, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Шосткинський професійний ліцей почав набір на найбільш затребувані і популярні спеціальності сьогодення. Тісна співпраця з Сумським державним університетом, використання сучасних лабораторій і електронної бібліотеки надає великі можливості для завтрашніх учнів ліцею. Про переваги і особливості в навчання у професійному ліцеї дізнавалась Вікторія Горшкова.
Професійна освіта сьогодні – це прямий шлях до кар'єрного зросту, перша його сходинка. Отримати необхідні знання на безкоштовній основі пропонує Шосткинський професійний ліцей. До того ж, навчальний заклад надає можливість учням отримати стипендію та заробітну плату під час виробничої практики. Професійно-технічна освіта має унікальну перевагу. Тут можна здобути одночасно повну загальну середню освіту та робітничу професію. В цьому році ліцей отримав ліцензію на викладання сучасних професій, затребуваних в 21 столітті. Про нові спеціальності докладніше розповідає Ірина Рева, виконуюча обов'язки директора професійно-технічного навчального закладу «Шосткинський професійний ліцей».
На базі нашого ліцею відкрилася нова спеціальність, професія. Оператор комп'ютерного набору, секретар керівника. Ця професія у нас буде на базі 9 класу. Курс навчання буде 3 роки.
В 2012 році за ініціативою міського голови Миколи Наги, який опікується долею одного із найстаріших профтехучилищ України, розпочалась реорганізація навчального закладу, приєднання до Сумського державного університету. Це відкрило перед ліцеєм нові можливості – використання лабораторій, технічного обладнання, електронної бібліотеки. Ліцей має змогу проводити навчання в аудиторіях нового корпусу Шосткинського інституту СумДУ.
До навчального процесу долучаються викладачі університету. Важливою складовою такої співпраці є продовження учнями ліцею освіти, підкреслює Ірина Володимирівна.
В перспективі наші випускники мають право поступити у Шосткинський коледж імені Кожедуба на другий курс навчання. А після 11 класу випускники поступають на другий курс теж навчання на Шосткинський інститут Сумського державного університету.
Професійні навички секретаря-керівника і оператора комп'ютерного набору корисні в багатьох галузях. Так, до професійної сфери оператора комп'ютерного набору належить обслуговування комп'ютерних та інтелектуальних пристроїв, систем і мереж обробки інформації, комп'ютерна обробка текстової, графічної та образної інформації, обслуговування комп'ютеризованих, інтегрованих і робототехнічних систем. Олександр Мартиненко, викладач спецдисциплін Шосткинського професійного ліцею, окреслює перспективи набутого досвіду.
Изучаются компьютерные системы, вот, и сети. То есть основы в этом направлении есть. Можно себя реализовать во многих отраслях.
Ліцей також пропонує перелік інших професій, які користуються попитом на ринку праці. Лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, кухар-кондитер, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Опанувавши теоретичну підготовку, учні приступають до професійно-практичної частини, яка включає виробничу практику на підприємствах з обов'язковою оплатою. Головний показник успішної роботи навчального закладу, коли після виробничої практики учень закріплюється і залишається працювати на підприємстві. А таких випадків у ліцеї чимало. Наталія Мигун, заступник директора з навчально-виробничої роботи, зазначає, що матеріально-технічна база розкриває перед молоддю безмежні горизонти для здобування освіти.
В навчальному закладі, на мій погляд, база є. Це одна із таких, більш укомплектованих навчальних баз, тому що є в ліцеї лабораторія хімічного аналізу, є кабінети хімічного обладнання, спецтехнології, вони обладнані, мається на увазі і наочністю, і тематичними папками, комплексне методичне забезпечення професії там є.
В ліцеї навчально-виховний процес проводять висококваліфіковані викладачі, майстри виробничого навчання, які, використовуючи інноваційні педагогічні технології, готують конкурентоспроможних спеціалістів для роботи в сучасних ринкових умовах. Особлива гордість навчального закладу – заслужений вчитель України Галина Птащенко.
Поряд з гуманітарною, економічною та професійною підготовкою постійна увага приділяється розвитку творчих індивідуальних здібностей кожного учня. Як розкривають таланти, духовно-емоційні і фізичні здібності, знає Людмила Вилкова, заступник директора з навчально-виховної роботи.
У нас працюють гуртки та секції за інтересами. Так, наприклад, декоративно-прикладне мистецтво гурток, технічної творчості гурток, секції, гурток з атлетизму, дуже діти його полюбляють, секції спортивні різноманітні, це настільного тенісу секція, міні-футболу секція, шахи.
Перші випускники шкіл вже прямують до приймальної комісії. Серед них і Іван Киянський, який вирішив піти по стопах брата і обрав професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Хлопець зізнався, чому надав перевагу саме ліцею.
Я решил выбрать профессию электрика. Я был в 19-13 там нету такой профессии по Шостке, только есть эта профессия в одном лишь лицее.
Вже отримує виробничу професію жителька Кролевецького району Анна Яценко. Дівчина продовжує сімейні традиції, беручи приклад з дідуся-інженера. Аня – цілеспрямована учениця, відмінниця навчання і на досягнутому зупинятися не збирається.
Саме вибрала Шосткинський професійний ліцей, тому що тут є та професія, по котрій я хотіла навчатися, це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. І тут мені дуже сподобалось, ну, те, що я зможу далі йти навчатися до Шосткинського інституту Сумського державного університету без вступних екзаменів.
Шосткинський професійний ліцей запрошує молодь до своїх лав для отримання сучасних та перспективних робітничих професій, зробивши тим самим крок до майбутнього вже зараз.
Літо – це час відпусток, цікавих екскурсій та подорожей. Тож городяни активно їдуть з Шостки, аби урізноманітнити своє дозвілля. Та, як виявилось, і в нашому місті є на що подивитися. До нас завітали вихованці Кролевецької станції юних туристів. Наші сусіди поділилися з нашою знімальною групою враженнями від екскурсії по Шостці та розповіли, які місця вони вподобали більше за все. Шостка не надто старе місто. В нас немає середньовічних фортець та храмів, проте історія останніх століть його існування насичена та дуже цікава. Наші земляки у різні часи відзначилися і в письменництві, і участю в революціях та боях Великої Вітчизняної війни. Саме з пізнавальною метою під час літньої оздоровчої кампанії багато дітей з сусідніх населених пунктів приїжджають до нашого міста.
Олена Єсипенко, заступник директора Кролевецької станції юних туристів, зазначила, що візит до Шостки – це важлива складова ознайомлення з історією рідного краю.
Зараз йде оздоровча кампанія, да? І у нас діти теж оздоровлюються на станції туристів. І от з метою оздоровлення, з метою цікавого дозвілля, з метою вивчення історії рідного краю ми саме приїхали в сусіднє місто. Хоча ми це не перший раз, нам дуже подобається Шостка.
Ініціювала екскурсію Марина Зосіна, адже саме вона родом з Шостки, зараз навчається в Глухові і проходить навчальну практику на станції юних туристів в Кролевці. Перебування у рідному місті викликало в неї багато приємних спогадів. Дівчина була впевнена, що подорож до Шостки буде насичена цікавими подіями, пізнавальною інформацією та веселим настроєм.
Есть чем гордиться. Достижения есть, как бы вот именно в плане того, что если я повела детей в бассейн, то я знаю, что там хорошие условия, потому что сама его посещала. Если я их привела сюда, я также знаю, что здесь ведущие специалисты в городе. То есть, ну, это не стыдно и, как говорится, есть что показать.
План екскурсії туристи обмірковували ретельно. Вихователі намагалися зробити відпочинок корисним і для здоров'я, і для духовного розвитку дітей. В першу чергу кроловчани відвідали музей Кожедуба. Олена Іванівна зазначає, що ця зупинка була обрана не випадково. Адже знайомство з життям нашого земляка, видатного льотчика, тричі Героя Радянського Союзу, викликає у молодшого покоління почуття гордості. Це допоможе виховати дітей справжніми патріотами, вважає керівник.
Планували саме музей Кожедуба. Це така цікава особистість. Ви знаєте, в ці часи патріотизму, таких, воно більш дітей, мабуть, воно як виховує. Може, вони краще навіть розуміють зараз ці хвилини, коли цей високий акцент патріотизму.
Цікавою для дітей була оглядова екскурсія по місту. Багато незвичних та корисних речей кроловецькі дітлахи дізналися під час візиту до дитячого юнацького клубу «Патріот». Чудовий настрій юним туристам подарував похід в басейн. Адже погода нині не дуже радує теплом і плавати у річках та озерах холодно. Окрім того, пані Єсипенко впевнена, що водні процедури найкорисніші серед інших спортивних занять.
Цікаве дозвілля – це басейн. Це ж наскільки дітям подобається, тим більше зараз погода трохи погіршилася, і басейн саме той водойм, в якому можна поплавати. Так, ну а що? Ну і екскурсія оглядова, теж парк, який вас цікавий. Взагалі, у вас чисте місто, нам дуже подобається, молодці, дякуємо.
За день безперервних екскурсій та веселощів кроловецькі туристи втомилися. Та позитивних емоцій вони не приховують. Діти з радістю розповідають про місця, де вони побували.
Мені сподобався басейн, музей Кожедуба і клуб Патріот.
Місто сподобалося, тут цікаво.
Чудово провели час у басейні.
Все дуже чисто. І саме більше сподобалося тір.
Дуже багато сюди приїжджала, але кожен раз є якісь нові місця там, де можна побувати, там, де ще я ніколи не була.
Задоволені насиченою та цікавою програмою, вихованці станції юних туристів на схилі дня відправилися додому. Від'їжджаючи, вони запевнили, що ще не раз приїдуть до Шостки, адже цікавих місць, музеїв та парків в цьому місті вистачить ще не на один день прогулянок. Вишивка – стародавнє мистецтво, завдяки якому звичайна тканина перетворюється на шедевр. Сьогодні вона не тільки не втратила своєї актуальності, а й знаходиться на вершині моди. Сучасні майстри черпають натхнення в навколишньому світі, у мистецтві, в орнаментах інших культур. Цим видом творчості захоплюється і Лідія Булітко, персональна виставка якої відкрилась у бібліотеці імені Толстого. Жінка створила неповторну атмосферу спокою та гармонії. У цьому змогла переконатися Євгенія Павлова.
Скільки всього робіт у її доробку майстриня Лідія Булітко налічити не може, але на цьому заході було їх представлено 63. Авторка раніше вже брала участь у різноманітних виставках, але її персональний вернісаж проходить сьогодні вперше. Любов Михайлова, завідувач бібліотекар відділу абонементів, відчула, що ця експозиція сповнена добротою та гармонією.
Я надеюсь, что это только начало, первые шаги. Мы ее знаем, ну, давно с этим. Человек очень добрый, очень отзывчивый. Мы только позвонили, она сразу откликается, сразу приходит, сразу приносит свои работы. То есть с ней очень-очень легко и очень приятно.
Лідія Андріївна розповіла, що зайнялась вишивкою давно, коли працювала за кордоном. Вона вишиває тільки те, що їй подобається, і тому всі свої творіння вона любить однаково. У тому, що роботи майстрині виходять яскравими та насиченими, є заслуга її чоловіка, художника Володимира Букуса, який неабияк допомагає дружині у створенні шедеврів.
Нравится, не нравится, но я помогаю, потому что это надо. Потому что надо вышивку, допустим, с интернета скачать, с журнала отсканировать, увеличить, цвета подкорректировать и так далее.
Особливе місце у творчості майстрині займають ікони. До їх створення авторка підходить з усією відповідальністю, кожного разу перед початком роботи читаючи молитви.
Вышила первую икону. Это вот Божья Матерь у меня дома, я ее не принесла, она святая, посвятила ее. Это у меня самая, как говорится, первая большая вышивка была. И вот я как-то, вы знаете, как ее вышила, я не знаю, как-то вот почувствовала в себе, вот, ну, даже вот не могу объяснить, что.
Вот поэтому я до сих пор иконы очень люблю вышивать.
На відкритті виставки зібралось чимало прихильників творчості майстрині. Вони із захватом роздивлялись картини, дивуючись високим рівнем майстерності Лідії Андріївни. До речі, її роботи користуються популярністю не тільки у нашому місті та Україні, а й за кордоном.
В Израиле, в Москве, в Германии, в Италии очень много вот именно вот наши шостинцы, вот, ну вот на подарки туда высылали, у меня брали и туда высылали.
Друзі Лідії Андріївни зазначають, що вишивки майстрині насичені духовною красою, любов'ю та позитивною енергією. Вони такі ж, як і їх авторка. Євгенія Шулешко говорить, що знайома із майстринею вже досить давно і сама захоплюється вишивкою з дитинства.
Все понравилося. Ну, особливо там є композиція «Поцілуйчики». Дуже понравилося. Ікони. І от на білому чорними нитками.
Человек талантлив, то он талантлив во всем. Вот наша Лидочка такая. Значит, посмотрели мы выставку, ну, мы дома у нее еще видели работу. То есть это мы не первый раз видим, так как мы дружим столько лет, в гостях были, видели. Но я сама не знала, что у нее столько много работ.
Когда я вижу, как она вышивает, настолько вот это все кропотливо и мелко, что я прихожу, она прям вот все дотошно это делает, это настолько труд большой.
Я заказывала ей рушник украинский. И когда мы отдавали замуж своего, женили своего сына, больше внимания привлек сам рушник, чем слова, которые я говорила.
Тому у всіх бажаючих є час, аби насолодитися чудовими витворами народної майстрині.
На черзі прогноз погоди на п'ятницю. 20 червня відзначається День пам'яті священномученика Федота Анкірського. У народі святого Федота називали врожайником. Святий Федот тепло дає, жито в золото веде. Для наших пращурів погода цього дня мала велике значення. Якщо вона тепла, ясна, то врожай буде хороший, зерно велике. Якщо дощ, зерно буде погане. У минулі часи прислухувались до лісу, перед грозою він притихає. Тож яка погода буде завтра, дізнаємось далі. У Шостці погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Максимальна температура вдень – плюс 21 градус, вночі буде плюс 13. Вітер південний до 3 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!